Друзі, вітаю вас знову на Першому міському. Ми продовжуємо консиліум. Вже раді вітати нашого постійного гостя та експерта в нашій студії. Це Олександр Потапчук, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог вищої категорії, доцент кафедри внутрішньої медицини номер один Одеського національного медичного університету. Вітаю вас, Олександре Васильовичу. І ви знаєте, теми, як завжди, в нас цікаві, як завжди, неординарні.
Добрий день.
Сьогодні будемо говорити про групу таких медичних препаратів, бум, навколо яких, ну, зробився такий, мені здається, тільки щеплення від ковіду, воно, от знаєте, тільки воно може якось важити так само, як і цей бум.
Угу.
Світові медіа, зірки, урядовці, всі обговорюють ліки, ліки, які винайшли для людей з діабетом, тобто для ваших пацієнтів. І виявилося, що вони допомагають, ну, як кажуть ці зірки, добряче схуднути, але ми про це зараз поговоримо, чи добряче, чи не добряче, бо зменшують апетит і, е, як очікування, вже почали їх вживати не тільки пацієнти, для яких призначені ці ліки, а просто всі. Всі, хто хоче схуднути е, швидко, е, нічого не роблячи, і реклама зірок, селебрітіс додає тому темпів. Давайте поговоримо про те, що, що це за препарати, е, як давно вони виникли і чому навколо них отака колотнеча.
Добрий день всім слухачам. Що тут можна сказати? Тема стосується одного з базових інстинктів, який притаманний людині, це бажання їсти. Колись це було дуже актуально, коли харчування було нерегулярне, треба було швидко наїдатися, запасати якось вагу. Тобто наш організм, в принципі, він пристосований до набору ваги. Так по фізіології виходить. Бо це був шанс вижити колись. Але в двадцять першому віці, коли в нас проблеми харчування, ну, більш-менш вирішені, особливо у розвинених країнах, то що ми маємо в результаті? Ми маємо на це дані, по-моєму, за шістнадцятий рік, тринадцять відсотків населення планети мали ожиріння. Мали ожиріння, діагностоване ожиріння. Якщо брати нашу країну, то також десь на ті часи відсоток пацієнтів, які мали підвищену масу тіла, надлишкову масу тіла, десь сягало там п'ятдесят дев'ять-шістдесят відсотків, а ожиріння вже таке клінічно значуще, десь мали відсотків двадцять населення України. Тобто в нас це теж актуально. Людей багато. І по прогнозах до дві тисячі п'ятдесятого року майже половина населення планети буде мати зайву вагу. Тут маса факторів.
Угу.
Тобто ми схильні до набору ваги, але той ем, ем, ритм життя, який ми маємо в розвинених країнах, та той режим харчування, ті продукти, які ми вживаємо, воно все кінець кінцем призводить до накопичення зайвої жирової тканини, скажімо так. Це значуще, так значуще, бо встановлено, якщо є такий показник, індекс маси тіла, якщо цей показник вказує на надлишкову масу тіла, то ем, шанс дожити до сімдесяти років мають десь вісімдесят відсотків людей, ну, стартуючи десь з сорокалітнього віку.
Угу.
Якщо індекс маси тіла вказує на ожиріння другого ступеню, то цей відсоток падає десь до шістдесяти. А якщо вже третя ступінь, то він вже близько сорока. Така, е, такі цифри.
Угу.
Тобто це має значення і якість життя, і супутні хвороби, які виникають при цьому. Все, все це люди намагаються з цим боротися. Ну, в принципі, да. Але що знов-таки показує статистика, я трошки цифри вам розкажу, цікаві.
Ага.
От що було опубліковано. Якщо взяти от сто відсотків по країнах Європи, сто відсотків людей, які мають ожиріння, то до лікаря для встановлення діагнозу, щоб він був записаний, десь доходить відсотків шістдесят.
Угу.
З тих шістдесяти відсотків реально отримують лікування ще менше, близько двадцяти відсотків. Тобто вони, знаючи свій діагноз, щось роблять. Це включає в себе дієту, медикаменти, фізичне навантаження, оперативні втручання з цього приводу, десь близько двадцяти відсотків.
Угу.
Якщо брати чисту фармакотерапію, тобто таблетовані препарати, ну, на ті часи це було десь один-півтора відсотки отак, ті, хто реально отримували. Тобто сто відсотків з ожирінням, а фармакотерапія в одного відсотка тільки. Ем, знов таки цікаві дані були опубліковані, <clears throat> якщо опитували людей, які боролися з ожирінням вже певний час, там теж цікаво було, шлях від початку боротьби з ожирінням до лікаря близько шести років. Тобто люди намагалися самі впоратися з цією проблемою близько шести років.
Угу.
За ті шість років кількість спроб схуднути в середньому чотири. чотири. І на протязі найближчих років вага знов поверталася до цих людей. Тобто це, ця проблема дуже серйозна, дуже така ем, актуальна, бо З ожирінням пов'язано або асоційовано, ну, близько двох десятків патологій, які на тлі ожиріння розвиваються у людей і призводять кінець кінцем і до супутньої патології, і до фатальних випадків, і просто змінюють якість життя, погіршують якість життя людей, починаючи з зовнішнього обліку, особливо молоді, молоді люди, і кінчаючи можливістю виконувати той, той чи інший об'єм фізичної роботи. Тобто ми думаємо за одне, а можемо трохи інше. Ну і відношення до проблеми, все ж таки, от я ж цифру озвучив, все ж таки, ну, скажімо так, ну дуже якось спокійне в людей. Ну, відома приказка, да, що краще мати великий живіт, чи маленький горбик. Це ж, це ж таке є.
Не просто так виникла, так?
Да, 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 да. А що стосується препаратів, звісно, вони викликають інтерес, бо ідеальна ситуація: лежимо на дивані, їмо, як ми звикли їсти, і худнемо. Ну, це ідеал. Ідеал. Тому, коли з'являються препарати, які допомагають, ну, в цьому плані щось зробити, вони, звісно, цікаві. Але тут і медійна компонента, і ефективність препаратів, і, ем, скажімо так, ем, бажання людини, окрім того, що приймати препарат, ще чимось займатися, фізичною якоюсь активністю, це все настільки густо замішане, що в кожному конкретному випадку треба розбиратися окремо. А такі препарати дійсно є, і як багато препаратів, ну от, наприклад, як, скажімо, група антидепресантів виникла з препаратів протитуберкульозних. Перші були, ну, так, побічний ефект, який був, з'явилися антидепресанти колись. Так і тут. Препарати прийшли з діабетології. Вони е, були сконструйовані для зниження рівня цукру в крові у людей, глюкози в крові. І серед побічних ефектів було побачено такий ефект. Виявилося, що це дійсно ефект є, він був доказаний, він був посилений, і ця, ну, супутня, скажімо так, ефективність цього препарату була перенесена на, в, в, на перший план. І з'явилася доволі така велика низка препаратів. Ну, ми маємо, ми маємо в, на, в нас на території ліраглютид, маємо е, семаглютид. Це група препаратів, агоністів рецептору глюкагоноподобного пептиду, які е, дійсно впливають на дуже велику низку механізмів розвитку ожиріння, починаючи з модифікації харчової поведінки, з модифікації відчуття насиченості, модифікації відчуття голоду.
Ну от, Олександр Васильович, от поясніть нам, пересічним людям, як лікар, в чому дія його? Він що, ж, е, спалює жир в людини, ну оця група препаратів, е, вона що, відбиває апетит? Е, чому люди худнуть? Що е, відбувається в їхньому організмі, якщо можна це пояснити простими такими нехімічними процесами, чому е, відбувається цей процес обов'язково, от коли приймаєш той препарат?
Ну, так, щоб простими термінами, не вникаючи в біохімію. Ну, дивіться, ця група препаратів, вона е, імітує і, оскільки, оскільки концентрація там фармакологічна, і посилює ефекти глюкагоноподобного пептиду. Є таке в нас речовина в організмі, яка приймає участь у процесі харчування, скажімо так, взагалі, яка е, працює поряд з інсуліном, поряд з глюкагоном і так далі.
Угу.
Ця речовина, вона виробляється в кишківнику.
Угу.
Так? І по мірі надходження харчових продуктів, їжі в кишківник, ну, вона свою дію, так сказати, реалізує. <clears throat>
Вона дає якийсь сигнал нашому мозку, що ми наїлися, чи ми, що ми не голодні, що ви...
Ну,
Ну, якось отак, якщо про просто дуже.
ну, дивіться, це, перш за все, цукрознижуючі препарати. Він знижував рівень глюкози за рахунок того, що уповільнювалось всмоктування глюкози в кишківнику.
Угу.
Більш е, тривалий час глюкоза е, надходила у кров, і е, організм встигав, скажімо так, її переробляти в необхідні для нього там компоненти життєзабезпечення.
Угу.
Якщо посилити це, ці ефекти, то виявилося ще ціла, ціла низка ефектів, притаманних цій групі речовин. Центральні ефекти, вони впливають на центри регуляції апетиту і центри насичення. Вони модифікують, даючи людині відчуття насиченості, зниження голоду, відчуття насиченості невеликим об'ємом їжі, ну, завдяки от модифікації оці, цим, цим відносинам. Вони впливають на кишківник, скажімо, трошки уповільнюючи проходження їжі через шлунок, кишківник.
Через травлення системи, так?
Там, та, так, так, так. Там же в цих препаратів один з таких ефектів на початку лікування – це легка нудота, люди відчувають.
Ага.
Це за рахунок оцих ефектів. І тим самим уповільнюється проходження, уповільнюється всмоктування, всмоктування поживних речовин.
Пікується апетит.
І бажання наїдатися більше, ніж, ну, скажімо так, потрібно організму, бо наші потреби не такі вже великі. То, що ми називаємо апетитом, це звичка їсти. Якщо перед вами тарілка, вона має бути порожня.
Є ж рекомендації, беріть замість великої тарілки дитячу.
Угу.
І все, і вона теж буде порожня, ви з'їсте менше. Так от, тут же ви не доїсте велику тарілку. Ви не доїсте при прийомі цих препаратів, бо ви вже наїлися. Ви вже наїлися. Ну, оці от ефекти, комбінація периферійних ефектів і центральних ефектів дає відчуття насиченості невеликими порціями їжі, калорійність загальна падає. Ну, людина менше, це модифікація харчування в такому плані, щоб людина менше отримувала калорій з їжею. Звісно, якщо до цього додати ще якось, якесь фізичне навантаження, ем, якісь, ем, можливо, там дієтичні компоненти, то ефект буде підсилюватись, підсилюватись, але це все ем, досить, ну, повільно відбувається.
Угу.
Ем, ліраглютид повільніше, семаглютид він більш ем, скоріше дає ефекти. Написано в інструкції до препарату, як оцінити його ефект. За, за дванадцять тижнів ем, втрата ваги має бути не менше, ніж п'ять відсотків від ем, вихідної ваги людини.
Угу.
Тобто, якщо сто кіло, то треба втратити п'ять кіло.
Це три місяці, так?
Якщо людина втрачає більше, це добре. А п'ять кіло – це, ну, мається на увазі буквально лежачи на дивані. Отаке.
І отут виникає, знаєте, найцікавіше. Ви нібито розказуєте, нічого такого поганого не, не чути. Ну що? Ну препарат, ну допомагає, ну людям, може, нема коли там приділити увагу. Ми не про тих, хто просто хоче лежати зірочкою і щоб кубики, вони самі приходили там на прес.
Так.
А, ну, людина працює, і там не завжди там встигає в спортзал, щось там не завжди е, харчується правильно. Ну, ніби і гарно, що є такий препарат. Але ще раз ми не підкреслили цікавий момент, що цей препарат – це не пігулки, це не якась суспензія, це укол. Цей препарат треба вколювати, там такі спеціальні по типу інсулі...
Так, так.
шприц-ручок, так?
Інсуліновий шприц, да, такого типу.
А, так, а, що це треба колоти, людина готова на це, що ці препарати наразі коштують нереальних грошей, а просто якщо підрахувати той комплекс хоча б на три місяці, то це е, дійсно селебриті е, та зірки можуть собі дозволити. Я так розумію, що цей препарат загалом вискочив з доступності для діабетичних хворих, тому що на нього бум і мода у худаючих, так? І е, незважаючи на те, що ефект дуже невеликий, ціна велика, люди не хочуть самостійно худнути, не хочуть ту саму суму витратити, ну, наприклад, на баріатричну операцію, якщо це дуже серйозна проблема, хоч там, якщо порахувати ці суми для людини з надлишковою дуже вагою, то вийде і та сама операція.
Угу.
Люди бояться таких втручань, але колоти все це собі вони готові.
І виникає питання, чи вивчи, якщо побачили цей ефект, чи вивчили е, побічні ефекти, чи не припиниться е, фізіологічна сама, е, фізіологічний процес е, того компоненту в кишківнику, е, сам по собі він з'являтися від того, що штучно людина рік чи півроку е, робить це з препаратами. Наприклад, він е, чи вона потім перестають його приймати, і цей компонент не виробляється, тому що організм передумав, йому простіше було так. По-друге, читаємо про повернення ваги, так? Розуміємо, що це такий костиль, і якщо ти харчову поведінку не скоригував, то коли ти цей костиль прибрав, ти знову впав, тому що ти не навчився ходити своїми ногами.
Угу.
А третє, ще те, що вже бачимо, що люди мають певні фізичні зміни, лице певним чином змінюється при цій, при цьому схудненні, якісь там сідниці якось виглядають не так, прес. Оце, що вже побачили. А чи науковці щось вже виявили, якісь побічні ефекти, довели, чи поки вони в процесі, компанія заробляє гроші?
Ем, ну, тут ситуація, чого тут краще почати? Це лікарський засоб, це не біологічна активна добавка. Його має призначати лікар, перш за все, з урахуванням, хто перед ним, які є побічні в нього супутні захворювання. І тоді е, лікар саме визначає, чи можна використовувати цей препарат у даного пацієнта. Це лікарський засіб. Це перше. Як всі лікарські засоби, ці препарати пройшли повну, так сказати, процедуру випробувань, вивчень і так далі. Якщо ви розгорнете його інструкцію, то вона як газета велика, і там написано про все.
Угу.
І дійсно, ці препарати мають цілу низку побічних ефектів. Я згадав тільки два основних, але там ще ціла, ціла низка ефектів є, які м, треба враховувати. Є й побічні ефекти, є й протипоказання до цих пацієнтів. Ми пацієнтам м, говоримо про це. Наприклад, якщо ви будете гальмувати активність, скажімо так, кишківника, ну, така річ, як гальмування моторики жовчного міхура, може привести і до жовчокам'яної хвороби теж.
Угу.
Наприклад, там таке написано. Тобто є ціла низка моментів, які знає лікар. І цей препарат має призначати лікар. Це перше. І препарат пройшов повну процедуру, і він продовжує вивчатися, вивчатися. І якби оця не медійна компонента, ну, я дозволю собі згадати оцю історію про Опру Вінфрі, яка озвучила препарат Оземпік в своїй, так сказати, промові на врученні премії «Оскар» там в Америці, то ніхто б, може, про нього і не знав.
Так.
Але це сталося, і всі знають, що препарат, і що от бачите, вона схудла, і треба за ним бігти. Тому оця от медійна компонента, вона якось, ну, перекриває, ем, робить з цього препарату, робить з цього лікарського засоба, робить, ну, щось на, на кшталт біологічно активної добавки, яка не дуже шкодить.
Треба за ним бігти все одно ж до лікаря. Панацею від, від ожиріння.
Ні, це лікарський засіб, і треба вважати на побічні ефекти також. І на супутню патологію. Можна так до цього підійти. Цей препарат має призначати лікар.
Це рецептурний, правильно, препарат?
Це рецептурний препарат, так.
Не можна піти його купити.
Звісно, ні. Це рецептурний препарат і так далі.
То тільки звернутися до лікаря.
Ну, інше, як ця рецептурна система працює. В нас можна піти і, так сказати, купити.
Купити рецепт, зрозуміло.
В аптеках, в аптеках.
Ну, е, е, розумієте, тут така ситуація, що е, завжди ми про щось думаємо, коли воно вже, знаєте, як сніжний ком, воно котиться і все під себе замінає, як це ця реклама. А багато проблем е, зараз у людей в світі, в Україні також з харчовою поведінкою, з харчовими розладами. Так? І, е, і в нашій студії були психіатри, які розповідали і про булимію, і про різні інші е, харчові розлади.
Угу.
І розуміємо, що це ж ці всі люди, вони ж зараз як оце, як зірку на небі, побачать цей препарат і будуть намагатися останні гроші віддати, щоб його приймати.
Так.
І ще таке питання, як довго можна приймати цей препарат? Бо розуміємо, знаєте, одна людина, коли ми обговорювали його, ну так вийшло, ще лунала ця тема не тільки в цій студії, а вона сказала, ну і що, я заробляю стільки грошей наразі, що я можу собі дозволити, ну, поки я працюю на цій роботі, я можу довічно сидіти на цьому препараті. Ну і що, що я не навчився їсти, ну і не сидіти на дієті, чи не став більше рухатися. Я можу це робити як інсулінові пацієнти. Завжди колють собі, я буду собі завжди колоти. І цей, цей відсоток суми для моєї зарплати – це не витрата. Тобто, що ми розуміємо, що можемо зустріти і таких людей, які будуть до віку сидіти на ньому.
Можемо зустріти, можемо, якщо людина, людина не... Ну, дивіться, це проблема боротьби з ожирінням в цілому треба розглядати. Ну, по-перше, дієта, яка призначається людині з ожирінням, вона, в принципі, є, має бути назавжди людині, бо інакше буде повертатися. Не можна від дієти потім відказатися після досягнення якогось, якоїсь ваги.
Угу.
Ні. Дієта назавжди, вона залишається. Під дієтою йдуть фізичні вправи, ну вони мають бути, вони дуже сильно модифікують і ем, е, с, с, ем, життя людини, і його самопочуття, і його супутні якісь там проблеми. По-третє, йде медикаментозна терапія, от то, що ми даємо, тобто вона йде в комплексі.
Стосовно цих препаратів, от ви сказали, що вони дають п'ять відсотків, це мінімальний ефект має бути, а він буде, може бути і набагато більший, і він є цей ефект.
Угу.
Інакше б ці препарати не мали такої, ем, ну, серйозної, серйозної поширеності.
Дієвості, так. Угу.
Так, так, так. Стосовно, як довго його приймати? Ну, звісно, до досягнення бажаної ваги. Бажана вага, вона розраховується, виходячи з росту людини, там, з, з її розміру її талії. От ми ж знаємо, да, ми можемо порахувати індекс маси тіла, але мало хто з лікарів при цьому вимірює окружність талії.
Угу.
От у вас вона має бути, як у жінки, вісімдесят вісім, не більше. Ну, в чоловіків не більше, ніж сто два сантиметри. Це вважається нормою. Окрім того, що ви худнете, індекс маси тіла зменшується, має ще живіт зменшитись.
Угу.
От. Отакі моменти треба враховувати. Досягли бажаної мети, да, можна відказатися від цього препарату, він відміняється. Е, то, що ви згадували стосовно зниження ефективності цих препаратів з часом, ну такого не зафіксовано, вони працюють, до них звикання як такового нема.
Угу.
Вони працюють, але після того, як припиняється використання препаратів, а людина не змінила образ життя, а це знов-таки зі статистики, це знов цифра вісімдесят вспливає, що вісімдесят відсотків людей на протязі п'яти-шести років вони повертають цю вагу, бо вони нічого не поміняли в стилі життя. І вони потім повторно можуть використовувати. Ну і таке буває. А хтось, от як ви сказали, і для кого це не проблема, ці гроші, ну він може постійно коригувати своє харчове, харчову поведінку.
Ну,
Для тих, для кого гроші не мають значення, ну є така неофіційна рекомендація. Чек не викидаємо, а приклеюємо на дверцю холодильника. Бажано підійшов, подивився, скільки ти грошей заплатив за це діло, і вже подумаєш, чи лізти в холодильник.
Ну, і все ж таки, вже завершуючи, на жаль, нашу розмову, я можу сказати, що краще худнути природним способом. Ми, ви, мабуть, мене підтримаєте в цьому, як сказала одна з психологинь на нашому ефірі. Не треба відмовлятися від усього одразу. Відмовтеся від чогось одного, поживіть з цим два-три тижні, наприклад, від хлібу, а потім від чогось іншого відмовтеся, і ви не будете відчувати себе жертвою, яку е, залишили без, без усього смачного. І хочу підкреслити, я так само для вас підготувала цифру. Но, нове дослідження каже, що фармкомпанії встановлюють ціни на ці ліки від діабету, які допомагають схуднути, майже в чотириста разів вище від рівня необхідного, щоб отримати прибуток. Це довело своїм дослідженням The Guardian, і ми розуміємо, що тут страждають в першу чергу пацієнти, діабетики, які не зможуть собі дозволити купити сучасні продуктивні ліки. Я дякую вам, що ви погодилися зі мною поговорити на цю цікаву тему.
Бо бачимо багато таких протилежних думок у нашому суспільстві. Нагадаю, Олександр Потапчук, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог вищої категорії, доцент кафедри внутрішньої медицини номер один Одеського національного медичного університету, був із нами. Вам бажаю гарного дня, дозовано, дозовано себе, знаєте, хар, дозовано харчування собі складайте, щоб не було навіть думок про покупку цих препаратів. Гарного дня вам!